Сьогодні порівняємо дві популярні моделі струмовимірювальних кліщів серед майстрів, які займаються ремонтом та обслуговуванням електрообладнання. Це двісті три плюс та двісті чотири плюс. Що в них спільного? Вимірюють постійну змінну напругу, постійний змінний струм, опір, ємність, частоту, відповідають всім стандартам безпеки, оснащені жидкокристалічними дисплеями з підсвіткою та мають зручні чохли. В чому ж різниця між цими двома кліщами? Головна відмінність – це розрядність. У Т двісті чотири плюс має розрядність шість тисяч знаків, У Т двісті три плюс має розрядність чотири тисячі знаків. двісті чотири плюс вимірює струм до шістсот ампер, двісті три плюс до чотирьохсот ампер. Опір сорок мегаом, шістдесят мегаом. І ще одна відмінність – це термопара. двісті четвертих вона є, двісті третіх плюс немає. Функція лів – це вимірювання нульового або фазного кабелю. Все інше повністю однакове. Переключимо на постійний струм і будемо вимірювати. Ну, бачите, одразу один чотириста сімдесят шість показує вольта. Досить швидко спрацьовує. Сучасний процесор. Перемикаємо на вимірювання опору в автоматичному режимі. Ось він перебирає межі і вісімдесят дев'ять і шість. Ну, досить швидко. Прозвонка класно працює. Виміряємо те ж саме на двісті три плюс. Наш постійний струм, наша батареєчка один чотириста сімдесят сім. Ну, бачите, різниця нуль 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 один вольт. Ось він опір наш, там було вісімдесят дев'ять і шість. Тут що ми маємо? вісімдесят дев'ять і сім. Ну, і шість. Ну, абсолютно однакові показники. Вимірювання не відрізняється один від одного. Це каже про якість продукції від компанії UNI-T. Що слід обрати? У Т двісті шістнадцять С. Ну, а якщо серйозно, вам вирішувати. Незначна різниця в ціні в чотириста гривень, але маєте більший діапазон вимірювань. Посилання в шапці профілю.